А ти ніколи не звертала уваги на те, що на великих супермаркетах Британії обов'язково має бути годинник? Наша рубрика «Шортси з парковки». Зараз тобі все розкажу. Перші великі супермаркети з'явилися в Британії у сімдесятих роках. Вони приїхали сюди з Америки і цим вже не радували англійців. А ще виглядали як е, тюремні бараки. Тут британці знову сказали «фе». За легендою, мережа Асда при будівництві нового супермаркету в Весексі поставила умову, щоб було красиво і колоритно. Тим більше, що супермаркет мали будувати в центрі міста, поряд із головною площею. Тоді, надихнувшись краєвидами села Кокшол, де поряд із сараєм чотирнадцятого століття гордо вдивлялась у далечінь вікторіанська годинникова вежа, архітектори поєднали це і утворили милий британському оку дизайн, який ми можемо спостерігати і зараз. Ця традиція чітко зберігалася до двохтисячного року. І якщо ви бачите супермаркет і годинник, це точно було збудовано ще в минулому столітті.